Хто говорив? Коли говорив? Кому? А, це, так а це нам все предназначалось? Ну, ви хоча б пальцем в нашу сторону показали, щоб ми зрозуміли, що це взагалі все до нас. Ми ж, по-вашому, по-американськи, ми ж ну, не в зуб ногой. Читаємо і то з словарем. А як словарь, видимо, з якоїсь другої отраслі народного господарства попався, ну, от ми і промахнулися. Не, ну хорошо, хорошо, я понял, все. тупануло, Сколько з нас за це недопонимание? В районе принимається? Раби в заложниках. Україна платить за то, что выполняет прикази Запада. Так а кому платить, куди, на який счет? Дайте приказ. Ми ж по-другому не понимаем. А ще більше ми не понимаем, що если мы раби, то що платить туди должны? Содержать туди нас. Що це за рабство тут таке? Політолог Марков, о нової помощі України. США виділяють деньги армії своїх рабов. Про рабство ми вже зрозуміли, претензій нема. Одно такое. От якщо все настолько серйозно, можна тоді наше рабське жалування на полгода, а то більше не задержувати. А то воно у наших друзів, яких -то більше всіх беспокоїть наша несвобода, може ще сложиться таке впечатлення, що ви як рабовладі, що ви ж лоби якісь. У хозяев Киева нет желания вести дела по-честному, заявил Лавров. Мы не видим желания ни в Киеве, ни со стороны его хозяев вести дела по-честному, сказал он в ходе пресс-конференции. А по-честному, это вообще? Нет, то я знаю, как, Коля, мне просто интересно, когда Россия начинает говорить про какую-то честность, что они конкретно имеют в виду? Ну, вот просто на каком этапе кто кого должен обязательно кинуть? И вот тут Лаврова и всю российскую богему, я могу сразу успокоить, у нас в отношениях З нашим хозяином, все більше прозрачно. Кожен займається своїм делом. Вони дають нам команду, ми її безропотно виконуємо. Все чесно, халопець, знайте своє місце. США требують от України прикратіть удари нефтянці Росії. Ну все, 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 убідили. Не нірничайте. Ми все почули, все поняли, все осознали. І хто ми, і хто ви. Непонятно тільки, а що всі свої команди, ви нам іключительно через російську пресу передаєте. Оставте в покої. Шеф Пентагона відчитав Київ за удари по російським НПЗ. США опять переживають за российские НПЗ. На этот раз з осужденням ударів по нефтеперерабатывающим заводам виступив шеф Пентагона Ллойд Остін. Це не свіжі новини, Про ці вам уже розказували. Розказували не раз. Просто сейчас обратили ваше внимание на то, в якої тональності їх подає російська преса. В такой, можна сказати, триумфальной. тріумфальній Америка за них заступилась. Дали нам команду руки прочь от російських НПЗ. От як ви думаєте, ми могли їх ослушати? Отож, Судя по тональності російської преси у нас взагалі і варіантів не було. Тому я б на їх місці, з це НПЗ все ПВО поубирав би. Що вони, кажись, і зробили? Взрывы гремели более получаса. ВСУ попытались атаковать НПЗ в Краснодарском крае. Минувшей ночью киевский режим предпринял попытку масштабной террористической атаки на объекты в Краснодарском крае с помощью дронов. По словам очевидцев, взрывы гремели более получаса. ВСУ попытались атаковать объекты на Кубани с помощью массового налета беспилотников. И мы, естественно, никуда не попали, раз воно там полчаса что-то взрывалось. А тем более, то вообще были не мы. Ну, вы же знаете, нам нельзя. Все. Я битих полчаса розказую про нашу рабську зависимості від наших хазяїв. І в мене таке відчуття, що мене хтось невнімательно слушає. Ще раз повторити. США натянули поводок Зеленського. Нельзя бомбить русские НПЗ, бензин дороже України. От ми і не бомбили, а що воно там взривалося? Я хрень я знаю, кому ви там ще де ту дорогу перейти. Нам то взагалі яке діло? Нас ви могли заподозрити, якщо б ну там, ну случайно, із-за нашої криворукості ми там, случайно долбанули по одному НПЗ. Ну, знаєте, били. В одне місце воно ну, так как-то витром случайно занесло. Тому, щоб продемонструвати, що то гарантовано не ми, ми вирішили це сделать одновременно в нескольких местах. На нефтезаводе в Краснодарском крае возник пожар из-за атаки дронов. Из-за атаки беспилотников в Краснодарском крае на славянском нефтеперерабатывающем заводе вспыхнул пожар. Завод частично приостановил работу после атаки, сообщает ТАСС со ссылкой на представителя компании «Славянск Эко». Это той же, той же славянский завод, который от нас уже получал. Но вы, я так понимаю, с первого раза не понимаете, да? Ну ты иди еще раз ремонтируйте, да? Или продолжайте делать лучше, вам не больно. Работу ж вони приостановили. остановили. Заметили? Да, многие заметили, в том числе самі русские. Бриф. Обратите внимание, что работа предприятия не остановлена, а приостановлена. Хорошо сказано. В таком варианте остановка НПЗ звучит не так безнадежно. Кстати, оно даже не приостановлено, а частично приостановлено. Можно сделать вывод, что НПЗ вообще работает, как будто ничего и не произошло. Хотя, если предприятие стоит, но в нем работает, например, буфет и уборная, то можно и так сказать, работа НПЗ приостановлена частично. Не-не-не, даже не упрашивают. Не, ну по туалету мы стрелять точно не будем. Мы же не вы, чтобы там из. Іскандерами по якому-то улічному сральнику на трасі лупасить. Ми лучше якусь таку другу ціль присмотрим. Тому це не інформація для місцевих жителів. Дивіться, якщо вам треба сходити срочно там в уборну або в буфет, пишіть адресок. Більше там нічого не працює. Все остальне вони частично приостановили. Дроны ВСУ атаковали Ильский НПЗ на Кубани. ПВО ранним утром подавило более 10 украинских БПЛА. Атаке беспилотников ВСУ подвергся Ильский нефтеперерабатывающий завод на Кубани. Местные жители разместили в соцсетях видео со вспышкой и звуком взрыва. Кстати, отдадим должное. Вот сразу видно, что с момента предыдущих прилетов, они до наших атак ну, серьезно, основательно так подготовились. Качество видео... На порядок краще, ніж у предыдущих попандосах, и які не оставляють ніякого сумнення, що ми такі попали, куди треба і що такі попали. І перша реакція росіян теж така була: ну все, українці попали. Україні предрекли проблеми з западом із за ударів по НПЗ Росії. Політолог гурєв, руководство України може отримати від Запада за удари по НПЗ? ПНПЗ. ж отримали. Як тільки отримали офіційну допомогу від США, так одразу все і почалося. От що не ніч... Так у русских сразу где вот это горелым бензином начинает вонять. Украина разбомбила еще две нефтебазы в Центральной России. Украинские дроны нанесли удар по двум нефтебазам в Смоленской области, сообщили BBC в спецслужбах Украины. Атака была скоординирована СБУ. Удар был нанесен по двум базам хранения и перекачки горюче-смазочных материалов компании «Роснефть» в населенных пунктах Ярцево и Раздорово в Смоленской области РФ. На них хранилось 26 тысяч кубометров топлива, отмечают источники. А некоторые не понимают, на хиба мы вообще по нефтебазам цимбьем. Ну, просто почитайте стоїмость пари безпілотників і стоїмость 26 тисяч кубометрів топліва, плюс сама нефтебаза. І коли ця вот різниця получается в десятки разів, то ну, то найбуде, як у нас так кажуть. Нас вообще все устраєш, що горить і взривається. Бавовна на аеродромі Кущевська сожжен склад з оборудованием для створення КАБів. При ударі дронов по аеродрому ВКС РФ предварительно поврежден склад обладнанням для переділки авіабомб. Україна успішно атакувала російський воєнний аеродром Кущевська в Краснодарському краї дронами Камікадзе. Повністю знищений склад з оборудованием для створення управляємо авіабомб, так називаємо КАБів. І це не вважає самолітів, які за компанію з кабами кстати там не каби були, а у МПК. Між ними є принципіальна разниця. І про це все ми узнали тільки з спутникових знімків. Хоча воно одразу було видно, що попандос там гігантський. Бо якщо б ми просто попали, русські б привично зробили від, що ми промазали. Але якщо у них це визвало істерику... Файтер-бомбер, за суму ущерба, нанесеного від цього удара, х**ну по аеродрому, можна було зробити укриття під штатну численність самоліта одного полка, а то і трьох полков. Добре, що обійшлося без двохсотих. За суму ущерба, нанесеного х**ну на аеродромах за весь період СВО можна було построїти укриття на всіх аеродромах, используємо нашою авіацією в СВО. А я вам більше скажу, якщо б ви не починали цього свого дурного СВО, у вас би там все ціле льохенько стояло. Ну як ці ціле охенько за исключенням того, що ваші прапорщики там поскручували, посливали, покрали. Ну це вже не наше діло. Ви ж не знаєте, ми такі випроси не рішаємо. З нами без толку на цю тему говорить. У нас є хазяїва. Так що, якщо у вас там є якісь питання, підпоження, недовольство, просьба продовжати апелірувати до них. А нам потім просто при случаї розкажете, які такі команди вони через вас просили нам передати. І куди вони вас такі послали? То ви йдіть, йдіть, не бойтесь. Ми, щоб вам не так страшно було, ми ночу дорогу вам будемо підсвічувати, щоб ви точно не заблукали.